Я вас попереджав, їзда без номерів, штраф. Будемо ловити сьогодні мажорів. Перша Шкода Фабія. Це працівник Глово. Ну, гроші у нього точно є. Їзда без номерів оформляємо. Білий Запорожець. Їзда без номерних знаків, подвійна, суцільна. Оформляємо по повній програмі. Таксіст. Їзда по зустрічній смузі. Проїзд на червоний сигнал світлофора, втеча. На попередження поліції не реагує. Це не покора, це вже серйозна стаття. Код чотири три, викликаємо підкріплення. Професійно зажимаємо в коробочку і затримуємо. Погоня за геликом. Зажав його, а він втік в квартиру. Це мені його на форум кидати чи куди? Зверніть увагу, бачить же, що стоїть поліція і спеціально проїжджає на червоне ще й без номерів. Зупиняємо, виписуємо штраф, і через п'ять хвилин у нас перевірка в поліції. Це виявився прокурор. Мене вже викликають до начальника, і я не знаю, що робити. Як думаєте, що мені за це буде? Може, премію дадуть?